І Тарас Савченко, виконувач обов'язків голови Сумської О В А, зараз з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Тарасе.
Доброго ранку, колеги.
Ну, як от колега з новин щойно повідомляла, сімнадцять разів минулої доби росіяни обстрілювали Сумщину. Розкажіть, будь ласка, що у вас відбувається, яка ситуація, які наслідки цих обстрілів?
Так, я уточню дещо інформацію. Ще один обстріл відбувся пізно ввечері вчора. Відповідно, в нас вчора за день було вісімнадцять обстрілів, понад двісті тридцять приходів. На щастя, вчора без, обійшлося без жертв і поранень серед цивільного населення, але були руйнування. Найбільше були зруйновано приватних будівель. Це й логічно, тому що переважно обстрілюються околиці населених пунктів або безпосередньо на населені пункти, де переважно, ну, в сільській місцевості, де приватна забудова. Крім того, був пошкоджений місцевий, місцевого рівня підвідний газогін, а також деякі господарські споруди, переважно підприємств сільгосппризначення, які також розташовані на околиць, на околицях населених пунктів, які перебувають під обстріли. Такі, на жаль, наслідки вчорашнього дня.
Пане Тарасе, а з чого зазвичай б'ють росіяни?
Ну, ви знаєте, в нас весь спектр всієї можливої зброї. От, наприклад, вчора були обстріли з ер ес зе ве, були обстріли з противотанкових керованих ракет, найбільш поширені мінометні, були артилерійські. Ну, вчора обійшлось без скидання з Бе Пе Ел А ВОГів, але позавчора, наприклад, такі скидання відбувались. Тому практично весь спектр озброєння застосовується.
А ви можете пояснити нам, як сьогодні люди живуть в таких умовах і насправді як ви, як міська, місцева влада, забезпечуєте їхні потреби?
Ви знаєте, якраз люди і показують приклади і героїзму з одного боку, і можливості адаптуватися до всіх умов, і непереборної волі, і внутрішньої сили. Тому що я ще раз, ну, я в кожному ефірі підкреслюю, що Сумщина не просто перебуває під обстрілами, вона живе, відновлюється бізнес, відновлюються всі сфери життя, і культурного, і освітнього, і Ми повноцінно живемо. Ті люди, які живуть на прикордонні, обстріли тривають, відбуваються десь вглиб до п'яти, максимум до десяти кілометрів. Ну, звісно, вони вже навчилися розрізняти і на звук вид обстріли, і е, знають, як діяти з одного боку. З іншого боку, ми, як е, обласна влада, е, постійно на контакті, і я там виїжджаю з своїми е, там заступниками, колегами в ці прикордонні місця, визначаємо потреби. Е, є керівники громад, які також вже зуміли налагодити життєдіяльність на цих територіях е, в поточних умовах. Зараз, наприклад, визначаємося, як будувати там мобільні сховища додаткові, додатково до тих найпростіших укриттів, які є в людей в цих населених пунктах, тому що там переважно сільське населення. Визначаємось з логістикою, якщо під обстрілюються певні під'їзні шляхи, визначаємо альтернативні. Деякі населені пункти наполягаємо на відселенні, хоча ми не можемо там директивно це примусово зробити відселення, але проводимо роботу щодо добровільного переселення. Тобто інструменти різні, прикордоння ми точно не кидаємо, підтримуємо всіма можливими силами і засобами, але ще раз підкреслюю, що така от складна ситуація саме вздовж кордону. Вся інша частина Сумщини повноцінно живе і розвивається, і готова до подальшої боротьби, до перемоги.
Ну що ж, так, дуже дякуємо, що долучилися до розмови. Тримайтеся. Тарас Савченко, виконувач обов'язків голови Сумської О В А, був з нами на зв'язку.